А що от з європейською перспективою? Сьогодні ви теж вже говорили, що Європа готується до можливої війни з Росією, до можливого російського вторгнення. Польща, країни Балтії, північні країни, вони реально це прораховують. Німеччина неодноразово так озвучувалися ці попередження від німецької розвідки. От на нинішній момент це набір факторів і це шлях, якого вже не уникнути, чи зараз іще якимись рішеннями можна не допустити цієї ситуації? Ще є ресурси ухвалити такі рішення або щось таке зробити, щоб прямого зіткнення не було?
Війна вже йде. Тим паче це визнає прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Війна гібридна, і чим далі, тим більше військових, не експертів, а просто військових в Європі про це говорять, як стверджувальний факт. Тому що гібридна війна була і в нас. Вона розпочиналася з Криму, потім вона була в Україні, і вона була до чотирнадцятого року, до анексії Криму. Ми на це дивилися крізь пальці. Ну, я добре пригадую, як в Криму російські війська вільно переміщувалися території Криму, які там базувалися для а, підтримки роботи Чорноморського флоту російського. Це ж було. У нас купа скандалів з цього приводу було. Це всі факти того, що Росія готувалася до війни. Нині вона активно проводить розвідувальні операції на території Європи. Ну, буквально сьогодні черговий факт – безпілотники над атомними підводними човнами Франції.
Ну от якщо подивитися навіть за кілька днів повідомлення, безпілотники, дрони, то є визнання від ірландського президента, так, що поруч із в момент прольоту літака Зеленського, от якісь такі апарати засікли, дійсно це було, і ми розслідуємо, мовляв, що це таке.
Так.
А, пізніша інформація про Францію, база підводних атомних човнів, а, нібито відкрили по ним вогонь, потім заява про те, що вогню не було, але дійсно є розслідування, що саме це були за апарати і чому. А, ну, це дійсно не виглядає миром.
Ну, стовідсотково. Тим паче, ми ж чудово розуміємо, що ці дрони знімають інформацію. Вона десь акумулюється. Того, хто купить цю інформацію, ну, легко <laughs> знайти. Це не є проблема. А кінцевим споживачем цієї інформації точно є не європейці і не українці. Значить, хто? Росія, Китай, країни недружні до Європи. Для чого? Для того, щоб або шантажувати, або розпочинати воєнні дії. Шантаж буде заключатися в тому, що вони були більш прихильними до Китаю та Росії. Торгували з ними, купували газ і так далі. Бо битва ж йде за ринок європейський на сьогоднішній день між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, між Росією та Сполученими Штатами Америки. Ну, хіба що, як ми говорили на початку, моя думка, що Трамп запропонував е, таку бізнесову велику угоду Путіну, мовляв, давай ми тут разом попиляємо на, в противагу Китаю. Бо Китай по новій стратегії е, США, та як і по старій, він залишається з ним ворогом е, Сполучених Штатів Америки. Тому це все очевидно, загроза дуже велика і не помічати цього не можна. Бо до війни треба готуватися, Європа розслабилася, Росія це бачить. І вона своїми провокаціями, ну, навіть змушує ту ж саму Естонію казати: Або ви не чіпаєте нас, або завтра Нарва буде під контролем Росії. І дуже легко. Ми показали, як це робиться в Україні, ми можемо показати і у вас. Якщо це раніше видавалося якоюсь фантастикою, та цього бути не може, та ракети не полетять, дрони полетіли на Польщу, мене до цього часу тішить заява офіційна поляків, що це були розвідувальні дрони, шахеди, без бойової частини. А коли там зносило по півбудинку, кажуть, та то наша прилетіла ракета. Ну окей, версія робоча може бути. Бо зараз довести складно, нема офіційних повідомлень. Але мені це виглядає дуже дивним. Так хто вірив у те, що шахед там двадцять чи стільки штук полетить на Польщу? Та в житті такого ніхто, мабуть, придумати би не міг. А зараз поляки, ну, зрозуміли? Тим паче,
Пане Валерію, у цій ситуації є якесь гальмо, поворотна кнопка?
є. Але над цим гальмом не працюють. Гальмо одне – розвал Росії. Це, це реальне гальмо, яке може це зупинити. Втім, на сьогоднішній день ні Білий дім, ні Брюссель такого сценарію не розглядають.
Угу.
Зміна політичного режиму, про що навіть бояться говорити вслух. Думати, можливо, думають, а вслух бояться говорити не, не, ну, от, неофіційно. Не говорять же ж про це.
А ми ну, маємо припускати, що секретні служби, усілякі там, не знаю, Мі шість ем, і, і так далі, можна перераховувати доволі багато, ізраїльські, американські і так далі, не займаються подібним. Українське, навіть експертне середовище, звісно, заявляє про те, ну навіть заявляє, говорить доволі публічно, що а, модель підтримки, іноді формування там політикуму окремих автономних територій Російської Федерації, звернення уваги, напрацювання там міфології нової або пригадування старої, що в цьому беруть участь навіть українські спеціалісти. Ви гадаєте, що західні цим зовсім не займаються?
Ну, якщо займається, то це дуже все закрита інформація, бо вона не, бо, і вона не публічна зовсім. Тому що в публічній площині ви це не почуєте. Ми стільки завгодно можемо на експертному рівні про це говорити. До того моменту, допоки це неофіційно не заявлять, це все буде виглядати як фантазія. Ми скільки довго, як ми довго говорили про можливий варіант замороження війни. До того моменту, допоки про це не почали заявляти на Заході, згаданий мною Залужний, це все виглядало взагалі експертне середовище. Як довго ми говорили про можливу атаку на Нарву впродовж трьох років, це все фантазії. Зараз це більше, ніж реальність. Тому я цей варіант вбачаю як найбільш дієвим, але до нього ніхто сьогодні не готовий на практиці.
Угу. Тоді буквально фінальне, двадцять секунд на завершення. От війну до нинішнього, принаймні, етапу ми пережили. Якщо попереду може бути поганий мир, ми його переживемо?
Переживемо. Я в цьому не маю сумніву. Чому? Я вам скажу на власному досвіді. Сьогодні Міжнародний день волонтера. Я принагідно вітаю всіх.
Це справді дуже, дуже хороша і правильна місія, яку роблять багато українців. У нас невеличкий фонд, і в мене певний момент було, знаєте, таке певне розчарування. Чи будуть донатити? Ви знаєте, на сьогоднішній день навіть на тлі корупційних таких скандалів донатять ще більше. Тому що ну, ну, віра, ну, правда, я, я захоплююсь цим, захоплююсь українцями. Тому я вірю, що все буде добре.
Дякую дуже. Валерій Клочок сьогодні в гостях телеканал «Апостроф» продовжує свою роботу.
Вам дякую.
Я вам дякую за те, що ви разом із нами і довіряєте нам. Це ваш правильний інформаційний вибір. Побачимось.